Яскравий та розмальований. У Оржеві відкрили сучасний двоповерховий дошкільний заклад, на добудову якого місцеві жителі чекали довгих 20 років. І от нарешті мрія відразу декілька тисяч людей здійснилася. Нині місцеві із захопленням розглядають яскраві приміщення. Сучасні меблі, величезна їдальня, актова та спортивна зали. Люди кажуть, і досі не вірять, що відтепер сюди зможуть водити своїх дітей.
У нас надії не було, бо я ж кажу, всі ну, нам обіцяли, що зроблять. Ну, такого не було. І ми дуже довго ждали і дуже раді, що нам, ну, построїли садочок, наші дітки дуже довго ждали.
Дуже гарно, мені сподобалося, весело, гарно, так продумано, навіть от поручні, бачите, для різної категорії дітей. 20 років чекали, ви знаєте, хай скільки чекали, але хоч дочекалися.
Садочок розрахований на 150 місць. За потреби наповнюваність закладу можна і збільшити, каже директор дитячого садочку. Нині тут працюватиме 8 груп дітей віком від 3 років.
Наповнюваність груп 18-19 діток, тому є можливість зробити більше наповнення. Ну, 200-220 дітей ми можемо прийняти. На сьогоднішній день дітки всі охоплені, так якби вони розформовані по групах і охоплені дошкільною освітою, всі бажаючі. Тобто черги у нас немає.
Відкривали сучасний садочок у Оржеві почесні гості, прем'єр-міністр України Володимир Гройсман, міністр освіти та науки Лілія Гриневич та керівництво області. Під час візиту Володимир Гройсман наголосив, що дитячий садочок у Оржеві – результат реформи децентралізації. І нині головною умовою є створення найкращих умов для розвитку освіти.
От через реалізацію таких проєктів я можу сказати, що з 21 мільйона ми виділили на цей садочок з державного бюджету 17 мільйонів. Це дало можливість вашій громаді через децентралізацію, яку теж ми впровадили, об'єднати фінансові ресурси, побудувати садочок. Сьогодні ваші діти мають вже можливість відвідати такий садочок.
Загалом же за останні 4 роки на Рівненщині додатково створили 3500 місць в дитячих садочках. В перспективі в найближчі роки ввести в експлуатацію ще 8 дошкільних закладів, сказав очільник області Олексій Муляренко.
Сьогоднішнє відкриття – це відповідь на запитання дошкільної освіти. Ми її повністю вирішили в вашому селищі і за найближчі декілька років ми її вирішимо повністю в Рівненській області, і я впевнений, що і в Україні.
Це дає відповідь на запитання, як змінюється в цілому наша країна.
Також на території садочка облаштували сучасний ігровий майданчик з альтанками. Повноцінно дошкільний заклад запрацює впродовж місяця. До слова, в рамках візиту на Рівненщину столичні гості відвідали Острозьку академію. Там урядовці взяли участь у форумі на тему національної безпеки України. Юлія Павленко, Володимир Захаров. Новини Рівного.